Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Володимир Зеленський відвідав пункт управління шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади та сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, які боронять Запорізький напрямок. Президент відзначив воїнів нагородами. На нараді з військовим командуванням обговорили заходи для стабілізації ситуації в районі Рівнопілля, укріплення Степногірського напрямку, протиповітряний захист логістики у регіоні і критичної інфраструктури Запоріжжя. Сили оборони намагаються зупинити ворога на сході Запорізької області. Deepstate повідомляє про просування загарбників у Яблуковому та Рівнопіллі. За даними Генштабу, за добу на Олександрівському напрямку зафіксовано одинадцять боєзіткнень. Шість атак наші оборонці відбили на Гуляйпільському напрямку, ще п'ять на Оріхівському. Українською зброєю по російських загарбниках Зе Ес У вночі уразило нафтобазу в районі Бердянська та передові пункти управління п'ятої армії Росії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії окупантів. Ймовірно, вдарили ракетами «Фламінго». Дві пожежі внаслідок російських обстрілів. В Оріхові палав дах будівлі. За іншою адресою вогонь охопив будинок та господарчу споруду. Загалом за добу ворог шістсот вісімдесят п'ять разів бив по населених пунктах Запорізької області. Екоінспектори оцінили збитки, завдані землям Запорізької області внаслідок війни. Зафіксували забруднення ґрунтів та засмічення територій уламками боєприпасів та будівельними залишками. На початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року загальна сума збитків перевищила двадцять три мільярди двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. У Запоріжжі затримали чоловіка, який ошукував людей в інтернеті. двадцятивосьмирічний шахрай публікував оголошення про продаж автомобільних колес. Після отримання передплати чоловік виходив з чату. Таку схему провернув щонайменше вісім разів. Шахрай може провести в тюрмі три роки. У Мелітополі гастролери з Росії знущаються над українцями. На вулиці Гагарина підліток цькував та бив хлопця, який нібито ображав іслам. На відео лунають погрозу прострелити голову. У Запоріжжі ветерани відновлюються за допомогою гри у піклбол. Це поєднання бадмінтону, великого та настільного тенісу. Такий спорт – це ефективний інструмент реабілітації. Нині в Україні працює п'ятнадцять осередків піклболу. Коштом громад Запорізької області для одного зі штурмових полків придбали дрони, мотовсюдиходи та зарядні станції на суму сім мільйонів гривень. Велике звалище знайшли екоінспектори у Шевченківському районі. Непотріб на площі вісімдесят шість квадратних метрів поблизу дитсадочка «Струмочок» мають прибрати протягом місяця. На Запорізькому напрямку роніни шістдесят п'ятої механізованої бригади продовжують спалювати загарбників. Дронарі знищили трьох окупантів, мотоцикліста, мавік зі скидом та три автівки загарбників. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.